Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка є на Донеччині. Чи правда, що навіть на Донбасі останніми днями бачимо, що лінія фронту застабілізувалася? І яка словом ситуація зараз? Вам слово.
Ну, наскільки я можу стверджувати, то, власне, після там Сєвєродонецької велич... великої операції, коли а, противник поніс величезні втрати, ми знаємо статистику, називають від декількох тисяч до п'яти-шести тисяч вбитими тільки. І дійсно, ну, такі цифри є ну, схожі, схожими на правду, то, власне, після цього лінія фронту вже як другий місяць відносно стабілізувалася. Тобто особливих таких сильних просувань противника немає, і дійсно може йти розмова там за окопи. Тобто противник міг знищити деякі укріплення, деякі окопи на лінії фронту, зокрема, які ще, там, якщо говорити про селище Піски, з які існують там з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, але це не дало противнику змог просунутися вперед, навіть завдяки його такій тактиці вогняний вал, про яку говорять всі, і нам, власне, як Легіону Свободи, довелося воювати з такою тактикою, стикатися з такою тактикою, що в Рубіжному, що в Сєвєродонецьку, що там, ну, на інших ділянках фронту. На щастя, Збройні сили України розуміють свою відповідальність перед українською нацією, перед тим, що кожен клапоть землі, кожен квадратний метр – це є наша земля, і е, рано чи пізно нам доведеться її відвоювати. То краще всього не віддавати супротивнику нашу землю і навпаки динамічними групами, малими групами, тактикою, м- суч... тактикою ведення сучасних воєн, яка не схожа на жодні воїни, які були е, що в двадцятому столітті, що навіть е, в двадцять першому столітті, тобто новою тактикою все ж таки просуватися вперед. Я дуже сподіваюся, що наші побратими на Херсонському напрямку завдають таких динамічних ударів, тобто ми постійно бачимо новини, що знищують, беруться в полон і знищується і бронетехніка, і групи е, противника. Ну, власне, ми лише сподіваємося, коли на нашому напрямку, на східному напрямку, це Донбас, це Бахмут, це Слов'янськ, буде дана команда просуватися вперед так само. Ну і, і відповідно буде е, достатньо сили засобів, як кажуть в армії, тобто артилерія, бронетехніка, ну і підтримка спеціалістів.
Пане Володимире, а що ви чули про те, що на Донецький напрямок Росія хоче перекинути третій армійський корпус? Про це говорить Інститут з вивчення війни. І, можливо, вони, вони кажуть, що цей третій армійський корпус тренується на новіших зразках зброї, що означає, що вони готуються до якогось е, до відновлення наступального потенціалу.
Те, що ми можемо казати з, там, з весни, з того часу, як ми перебуваємо на цьому театрі воєнних дій, ворог, скільки б у нього не була переваги в кількості там піхоти, ворог не може просуватися вперед. Тобто перед тим, як йому просунутися вперед, йому треба перемолотити, перемолоти укріплення, будівлі, якщо це говорити про міста, якщо говорити про села, поля, йому так само треба спалити села, спалити, пере, перекопати окопи. Тобто я ну, дуже сумніваюся, що цей третій армійський корпус зможе, ну, сильно відіграти. Дійсно, становить небезпеку їхня артилерія. Але е, тут я сподіваюся, що все ж таки по вечорам хаймарси не сплять, е, днями не сплять три топора, інша ствольна артилерія, яка просто буде знищувати боєприпаси і там запаси цього армійського корпусу ще на підході, ще, ну, в місцях вигрузки з ешелонів. А піхоту ми вміємо там вбивати, знищувати ще на підступах. Тобто, навпаки, ми чекаємо, коли вони ближче підійдуть, щоб е, їх там, власне, вони навіть не могли забрати. Тобто е, дуже близько підходять і тоді вже, знаєте, наверняка так перевірено знищувати, щоб вони навіть не змогли втекти.